Чоловік, якого я покохала. Я мав зізнатися раніше. Виявився вовколакою. В нас народилося двійко вовченят. Ми дбатимемо про них, доки вони не виростуть. Юкіта ами діти вовка. Це наша спільна таємниця. Не обертайтеся вовків на, на очах в інших людей. Згода гаразд. Вовки завжди погані, навіть якщо всі відвернуться від вовків, Оказ... я завжди буду на їхньому боці. Життя та пригоди однієї сім'ї з унікальною долею Вовченята Аме та Юкі.